Спонсор цього випуску — лабораторія Сінево. Сінево. Аналізи — це просто. Вітаю! Це програма «Сімейний лікар». Сьогодні в гостях у професора Олега Чабана Лариса Лопата. Нині Лариса очолює дві громадські організації, які допомагають онкохворим жінкам. А колись суворий діагноз рак встановили їй самій. Як вдалося впоратися з відчаєм та розпочати боротьбу за життя? Сьогодні дізнаємось.
Засоби масової інформації писали, що у вересні у Києві покінчила життям 31-річна жінка, хвора на рак. І ще три суїциди онкохворих сталося у липні. Загалом в Україні по декілька таких випадків на місяць. Діагноз рак, фатальність, стоп життя. Ви зустрічаєтеся з цими людьми. Є бажання не жити?
Нельзя сказать, что это система суициды, но, к сожалению, существует такой стереотип еще, что вот рак – это приговор. Мы стараемся вот даже своим примером показать, что мы прошли через это испытание, через ту же операцию, химиотерапию, радиотерапию, то есть через весь комплекс лечения, и мы живем дальше активной жизнью.
Лариса, як все починалося?
Я работала фитодизайнером, то есть у меня была очень интересная жизнь, на работу шла как на праздник. И в один прекрасный день была у врача-гинеколога, который посмотрел меня и сказал, что надо обратиться к маммологу для того, чтобы мы ничего не упустили. Вот я ходила в онкоцентр, я понимала, что это очень как бы серьезно. Ну и когда мне сказали уже, что надо делать большую операцию, вот тут, конечно, была трагедия. Это был страшный стресс, это были слезы. Мне не хотелось ложиться в больницу, но муж настоял, сказал, что тут это не обсуждается. Когда меня положили в больницу, я никогда не забуду, наверное, эту женщину. Это простая санитарочка, которая я лежала, смотрела в потолок, полные глаза слез, я никого ничего не слышала. И вот она ко мне подошла тогда и сказала: «Дитё, ты думаешь о плохом, и ты притягиваешь все плохое. Ты вспомни, сколько в твоей жизни было сложных ситуаций, ты все пережила. Вот. Ты думай о хорошем, и будет все у тебя хорошо». И вы знаете, эти слова на меня так подействовали. Она Обычная Санитарочка, которая подошла, я же говорю, обратила на меня внимание.
Звичайна санітарочка. Вечором.
Я вот уже после операции прошло 16 лет, но, наверное, не было дня, чтобы я ее не вспоминала.
Мене якось зацепило оцей епізод з цією санітарочкою. Ми поговоримо про це далі, а зараз про те, як передбачити хворобу на ранніх стадіях, тому рубрика «Лабораторія здоров'я».
Спонсор цього випуску лабораторія Сінево. Сінево. Аналізи це просто. Серед населення витає онкофобія. Ми маємо право знати, є в нас рак чи ні. Допомогти може дослідження онкомаркерів, специфічних речовин, які виникають у крові чи сечі внаслідок життєдіяльності ракових, а іноді й нормальних клітин. Одні онкомаркери вказують на конкретний вид пухлин, інші виникають при різних видах раку. Коли, кому і який аналіз на онкомаркери призначити, знає тільки лікар.
Если женщина или мужчина, приходя в лабораторию, думает, что он получит бланк исследования, в котором будет написан диагноз рак, хочу вам сразу сказать, что это будет не так. Как при позитивном может не быть рака, так и при негативном может быть рак. Заключительный диагноз – это будет патоморфологическое исследование. Но данное лабораторное исследование может явиться основой, маленьким звоночком для того, чтобы пациент посетил врача.
Завдяки сучасним лабораторним дослідженням ваш лікар має змогу дізнатися, що насправді відбувається з його пацієнтом. Які аналізи можна здати в лабораторії Сінево і наскільки ця процедура легка і зручна? Зараз подивимось. У сучасних медичних лабораторіях є послуга онлайн-запису. Таким чином ви самі обираєте час і місце здачі матеріалу, без черг та хвилювань. Не забудьте, що до кожної процедури треба правильно підготуватися. Як саме, дізнайтеся у лікаря або на сайті лабораторії. Вчасно прийдіть до маніпуляційного кабінету, а далі фахівці зроблять усе, що потрібно. Дуже часто на прийомі в гінеколога жінкам діагностується кіста яєчника. Головне запитання в пацієнтки – чи може це бути рак?
Учитывая, что распространено в основном три формы рака яичника, то и каждый рак будет иметь свой онкомаркер, то надо выбрать тот онкомаркер, который наиболее чувствителен и специфичен к определенному виду рака. Но опять-таки, если мы говорим о CA-125, то этот онкомаркер может быть ложнопозитивен при воспалительном заболевании. Это тоже необходимо учитывать. Это не повод для депрессии. Это звоночек еще раз для того, чтобы более активно посмотреть другие показатели. Возможно, исследование не только CA-125, а также раково-эмбрионального антигена. И в связке двух этих показателей мы можем выявить заболевание из 100 у 70. Это большой процент.
Щодня в Україні 6 жінок помирає від раку. Одна з найпоширеніших онкологічних нозологій – рак шийки матки. На першій стадії грамотне хірургічне лікування та подальша променева терапія забезпечує життя 90% пацієнток.
Тож скринінг раку шийки матки іноді має вирішальне значення.
Лаборатория Синево предлагает инновационный продукт на данный момент, который заключается в жидкостной цитологии проведения и одномоментном исследовании вируса папилломы человека. Если вас интересует отличие от той цитологии, которую сделают в женской консультации, то преимущество налицо. Первое, то, что мы получаем мазок без фона. Клетка хранится в ее естественной среде. Этому способствует стандартизированный стабилизатор. Делается однослойный мазок, который потом удобен для рассмотрения специалисту. При необходимости можно определить маркеры пролиферации в этом же материале. Это P16 и Ki-67, которые могут говорить о внедрении вируса папилломы человека в клетку.
Учені запевняють, що майже всі випадки раку шийки матки було спровоковано папіломовірусами високого ступеня ризику, а найпоширеніші типи 16 і 18 у 70% випадків призводять до онкології.
Вирус внедряется и начинает реплицироваться в течение 5 лет в среднем. Поэтому если говорить о жидкостной цитологии, то это можно делать с интервалом в 5 лет, но опять-таки необходимо оценить наличие вируса, его онконастройку и результат жидкостной цитологии. То есть врач должен совместить результат цитологии жидкостной, ВПЧ, генотипа вирусной нагрузки. После этого решить вопрос тактики ведения пациентки. Если мы делаем исследование жидкостной цитологии и исследуем папилломавирус человека, 14 генотипов с генотипированием и с количественной вирусной нагрузкой, то чувствительность и специфичность данного исследования 98%.
В лабораторії Сінево результати аналізів можна дізнатися протягом 3 годин після забору матеріалу. За бажанням висновки надійдуть на вашу електронну скриньку або до вашого особистого кабінету на сайті Сінево. Ви також можете переслати їх лікарю або відкрити йому доступ до вашого віртуального кабінету, і тоді лікар буде самостійно відстежувати зміни у вашому стані впродовж усього лікування. Спонсор цього випуску – лабораторія Сінево. Сінево. Аналізи – це просто.
Людина, на яку попадає ця катастрофа, проходить певні фази. Перше – це заперечення. Причому це відноситься і до онкології, до будь-чого. Це звучить, ну чому? Ну я ж веду праведний спосіб життя, я ходжу в церкву, я займаюся дітьми, я навіть не їм отого жареного, чим лякають дієтологи. Ну чому це на мене навалилося? Потім, як правило, виникає така ситуація злоби, агресії, незадоволення. Незадоволення направлено на будь-який об'єкт, який під руками. Інколи на лікарів, на медицину. Що це в нас за профілактична медицина? Чому той гінеколог, який дивився мене там Півроку назад пропустив і навіть не і нічого не сказав.
Пропустил или упустил, да.
Отак нас вчать. Потім приходить такий розпач, фаза депресії, фаза бездіяльності. Потім приходять бартерні відносини, їх так інколи називають. Я готовий що завгодно робити, я готовий, кажете, ведмежий жир, посилаємо в Сибір за ведмежим жиром. Акулій хрящ, давайте акулій хрящ. Знахар, їдемо до знахаря. Онколог, йдемо до онколога. Я починаю торгуватися за власне життя. І нарешті приходить прийняття. В якійсь мірі це змирення. Людина каже, так є, це факт. На цьому етапі змирення, як правило, можна вже працювати з людиною, тому що можна її мотивувати. Якщо ви думаєте, що ми всі знаємо відповіді, помиляєтесь. Я чув сотні відповідей. Хтось хоче добудувати будинок, хтось закінчити вуз, хтось створити сім'ю, хтось купити автомобіль. Для цього потрібне здоров'я. Шикарна мета. Є мотивація.
Всегда надо строить планы, да. Уже после операции я помню очень хорошо, как я понимала, что вот я столкнулась с какой-то неопределенностью, я не знала, какая перспектива. И оказалось, что впереди меня ждут только, знаете, серые коридоры вот больницы. И вот я выходила на улицу, я просто ходила по улице, я плакала для того, я дома не, как бы себя сдерживала.
А чому?
Я понимала, что им тяжело, я не хотела, чтобы им, я, ну, как бы, ну, может быть, и вины, что я вот доставляю какие-то вот такие...
Це відчуття вини? Відчуття вини, що я створила оцей тиху розмову, перерозподіл в кінці кінців фінансів, я тягість для сім'ї.
Да, да.
Це відчуття вини.
Это чувство вины, да, вот я щас это понимаю.
А як ви справилися? Ви ж якось її переробили. Що ви робили?
Я благодарна своему мужу, потому что мы тогда жили в гражданском браке. И вот он в очередной раз, когда у меня было вот такое вот, как говорится, минорное настроение, вот он мне тогда сказал, что если мол, тебя беспокоит та ситуация, что вот мы в гражданском браке, в тебе ты какую-то испытываешь неуверенность, то ты заканчиваешь химиотерапию, мы идем расписываемся. Вот. И вот действительно я закончила лечение, мы пошли, расписались.
Молодець, шикарно. Шикарно.
То есть вот это тоже было для меня такое, я поняла, что все-таки у меня есть поддержка, что ну, как бы я могу на этот счет не переживать.
Для мене дуже важливо те, що він зробив, і, можливо, це для інших якийсь буде урок про те, що підтримка – це не лише слова, а й дії. А поки що у нас рубрика, яка називається «Технологія здоров'я», ми будемо говорити про скринінг, як передбачити онкопатологію.
Спонсор програми – онкологічна клініка «Інновація». Ти не одна. Переможемо рак разом.
Слово «скринінг» у значенні медичне обстеження останніми роками увійшло в широкий вжиток. Мета скринінгу – якомога раніше виявити захворювання, щоб швидше розпочати лікування, а значить полегшити стан пацієнтів і знизити рівень смертності. Адже при багатьох видах раку на першій і навіть на другій стадії можливо досягти повної і стійкої ремісії, а на рівні передраку хвороби можна взагалі уникнути.
Скрининг в онкологии, он проводится, это обследование здоровых людей на предмет выявления, раннего выявления онкологической патологии, которая может возникнуть в определенном возрасте. Для женщин один возраст, для мужчин другой возраст, для категорий болезней, там, скажем, легкие, гинекология или молочная железа, есть разные уровни, когда нужно начинать этот скрининг, когда, в каком возрасте болезнь чаще всего возникает. И под каждый возраст или под каждую патологию подбирается свой тип обследования. Для легких это рентген, для молочной железы это УЗИ до 40 лет, после 40 лет это маммографическое исследование. Гинекология – это обследование врачом визуальное, плюс цитология, плюс кольпоскопия. Для кишечника это эндоскопические виды обследования. Если во время скрининга выявляется какая-то патология, то прокомментировать ее должен, безусловно, специалист той области, к которой он принадлежит. Если это гинекология, значит, комментирует гинеколог, в кавычках онкогинеколог. Если это легкие, то комментирует, как правило, онколог. Так делается в классике в европейских странах. Медицина государственная дошла до такого уровня, когда пациент для того, чтобы пройти полное обследование, он вынужден находить те качественные виды обследования, которые дадут ему полную картинку для постановки диагноза. И не всегда в одном учреждении находится хороший компьютерный томограф, хорошая рентген-установка, хороший маммограф, хорошее УЗИ или, допустим, выполнение банальной биопсии. Представьте себе, когда нужно биопсию в одной клинике проходить, а маммографию бежать в другую и сидеть в очередях. Поэтому для пациента это очень важно, и также это важно для врача. Поэтому мы встречаем такие случаи, да, не могу кривить душой, бывает и у нас такое. Приходят к нам пациенты из других учреждений, которым мы меняем диагноз. Иногда к радости пациента, иногда к сожалению.
У сучасних онкологічних клініках, таких як «Інновація», панує мультидисциплінарний підхід. Тобто із пацієнтом працює не лише онколог, а й лікарі інших спеціальностей, з якими хворий знайомиться одразу і має доступ до них під час усього лікування. Тактику лікування визначає консиліум.
Правильно поставить диагноз и успокоить пациента. Когда есть контакт, доверительный контакт между доктором и пациентом, это самое главное. Пациент спокоен, он понимает, что у него впереди, он спокойно проходит это заболевание, независимо какое, на какой стадии оно находится.
Психологический фактор в онкологии один из самых важных.
Спонсор програми «Онкологічна клініка Інновація». Ти не одна. Переможемо рак разом.
И вот хотела вас спросить, очень часто вот желаю женщинам, выступая перед женщинами, говорю, вот, любите себя.
Фраза дуже гарна.
Фраза замечательная, да, но не всегда вот получается, я даже вот по себе сужу.
Ну, тому що вона абстрактна. Що таке любити себе? Любити своє тіло. Так чи не так? Що ти робиш для тих ніг, які ходять кожного дня, які носять тебе туди-сюди?
Безусловно.
Що ти робиш для тих суглобів? Ти вірно харчуєшся? Це ми з тілом тільки говоримо. Це люби свою душу, поважай свою психіку, задовільняй її.
Очень часто женщины считают, что если вот она пойдет в больницу, ей не с кем оставить детей, ей не с кем, не на кого оставить семью. Была такая женщина.
Лариса, а це не є така жертвена позиція всіх наших жінок?
Есть, да.
Про те, що повинна робити кожна жінка, яка дбає про себе, а тим самим дбає про свою сім'ю, ми поговоримо в рубриці «Практикум здоров'я».
Спонсор програми «Онкологічна клініка Інновація». Ти не одна. Переможемо рак разом.
У рубриці «Практикум здоров'я» ми поговоримо із провідним експертом клініки «Інновація» Максимом Сільвестровим про те, як проводити самообстеження для виявлення пухлини грудей. Звісно, що наші руки не такі чутливі, як мамограф або ж ультразвуковий апарат. Але за статистикою, жінки, які регулярно проводять самообстеження, у разі розвитку раку живуть довше і виживаність у них на 70% більше. Це перш за все пов'язано з раннім виявленням патології. Отже, Максиме, розкажіть нам, з чого треба починати самообстеження?
Найкращий період для проведення самообстеження – період після закінчення менструації. Зазвичай це з 6 по 12 день менструального циклу жінки.
І з чого ми починаємо самообстеження? Давайте одразу демонструвати це нашим глядачам.
Самообстеження краще виконувати за певних умов. То повинно бути добре освітлене приміщення, то бажана наявність дзеркала для того, щоб ми могли подивитися на ті ділянки, які ми не можемо оглянути власним оком. Починати обстеження треба рукою протилежною тій стороні, яку обстежують. При цьому руку на стороні тій, яку обстежують, бажано закинути за голову. Для чого? Це дозволяє самостійно оглянути пахвову ділянку і оглянути зовнішні квадранти молочної залози. Порядок проведення подальшого обстеження може бути довільним.
Що повинно насторожити?
Насторожити повинні будь-які нові утворення, які раніше при самообстеженні не були помітні. Насторожити повинні будь-які зміни шкіри чи зміни форми соска, чи наявність будь-яких висипань чи виділень соска.
Отже, любі жінки, не бійтеся проводити самообстеження. Пам'ятайте, ви це робите не для того, щоб знайти хворобу, а щоб переконатися, що ви здорові.
Скажіть, а якщо вже жінка перенесла онкологічну операцію, чи є засоби, які допомагають покращити фізичне почуття та підвищити самооцінку?
На зараз є досить ефективні зовнішні протези, які дозволяють максимально симулювати форму натуральної молочної залози, компенсувати вагу, знизити навантаження на хребет і досить ефективно відтворювати як форму, так і тактильні відчуття від натуральної молочної залози.
Давайте продемонструємо цей. Скажіть, а фізично він впливає на організм, чи це лише естетична форма?
Звичайно, він компенсує в якійсь мірі ту асиметрію, яка виникає після нанесення хірургічної травми і виникнення дефекту на грудній стінці.
Дякую вам, Максиме. Шановні жінки, піклуйтеся про своє здоров'я, не забувайте про самообстеження і будьте красивими та щасливими.
Ви цікава людина, у вас цікаве життя. Життя, яке пройшло катастрофу і створило нове життя. Через біль ви вийшли на новий рівень життя. Я зустрічаюся кожен день з пацієнтами. Власне, мій день починається з пацієнтів. Я почав писати. Можливо, така сублімація, писати деякі оповідання, які достатньо життєві, але носять психотерапевтичний ефект. Деякі відповіді на ваші запитання, оптимізації життя, суть життя ви знайдете в цьому. Я хочу вам їх сьогодні подарувати.
Дуже дякую.
Будь ласка.
Як казав давній східний лікар-філософ Авіценна своїм пацієнтам, дивися, нас троє – я, ти і хвороба. Якщо ти будеш на моєму боці, нам буде набагато легше побороти її саму. Але якщо ти перейдеш на її бік, я не подужаю побороти вас обох. Це була програма «Сімейний лікар». Побачимося за тиждень.